Я зараз хотів би передати слово людині, яка дуже допомагає в молодіжній політиці, розвитку громад, розвитку молодіжних ініціатив. Це президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Пане Віктор, вам.
Неймовірні і зворушливі історії. Для мене вони пронизані кількома загальними словами, які до кожної вашої історії можна застосувати. Це сміливість вірити, це сміливість мріяти і сміливість діяти. Уявіть собі, ми країна, яка воює. І, напевно, всі би очікували від нас логіку виживання, яка застосована і пронизана наше життя. Логіка вижити, логіка зберегти життя, зберегти здоров'я, забезпечити собі базові потреби. Уявіть, наскільки ми з вами віримо в цю країну, коли, незважаючи на війну, ми будуємо її майбутнє. І це для мене таке практичне застосування віри про те, що ми будуємо майбутнє країни вже зараз. Я впевнений, що кожен з вас буде шукати протягом цього дня відповідь на питання, що ж таке сміливість бути першим? Як я можу це зробити? Що для мене означає це? Але для мене я би хотів поставити невеличку паузу і навести вам розуміння того, що я розумію під поняттям працювати для країни, вірити в цю країну. Моя сфера мого досвіду – це інновації. І я би продовжив це слово як сміливість бути першими, першими в світі. І тут нам, українцям, є чим пишатися. Ми будуємо цифрову державу. Ми перші в світі створили шлюб онлайн. У 2024 році журнал Time визнав це як одно з досягнень людства. Правда, надихає. В 2024 році Організація Об'єднаних Націй в індексі цифрового розвитку визнала Україну в категорії «Електронна участь» першою в світі. Першою. Ми здобули 57 позицій зростання, яку за всю історію індексу не демонструвала жодна держава. І ми зробили це під час війни. Ми номер 5 в світі в категорії електронні послуги. Ми збудували найзручнішу екосистему цифрового розвитку, цифрового навчання, рескілінгу в світі з такими компаніями, як Google і Visa. Це неймовірно надихає.
І відкрию вам тайну, що програма EGAP, яку впроваджує Фонд «Східна Європа», долучалася до всіх цих ініціатив. 90% співробітників, співробітниць цієї програми – жінки. Вони драйвять інновації, вони дозволяють нам пишатися нашою країною. Декілька прикладів з нашої роботи. Ольга Рябуха приєдналася до команди фонду, як прийшла до нас з громадського сектору, долучалася до створення проєктів реєстрації громадських організацій онлайн або конкурсів для громадських організацій онлайн за Міністерством юстиції. І зараз вона працює заступницею міністра трансформації з міністра трансформації цифрового розвитку Міністерства юстиції і веде цифрову трансформацію. Сьогодні ми говорили про такі застосунки, як «Армія Плюс», «Резерв Плюс». Вони були створені завдяки роботі Катерини Черногоренко, яка зараз екс-заступниця міністра з цифрової трансформації Міністерства оборони України і активно долучалася до цього. В фонді вона впроваджувала застосування такої сервісу, як «І-малятко». І Галина Пустова веде зараз проект, який називається CDTO Campus. Це програма навчання цифрових лідерів, лідерів цифрової трансформації. Хочу вам сказати, ми маємо світові амбіції, і на наступний рік ми хочемо прийняти вже першу міжнародну групу студентів тут, в Україні. Неймовірні історії, вони надихають. Хочу сказати, що в світі ми продемонстрували невеличку динаміку за останній рік в індексі цифрового гендерного розриву. Але зараз мені дуже сподобалася фраза, що ми стоїмо на порозі квантового стрибку. З нашою всією енергією, з нашою можливістю, з нашою вірою в себе ми зможемо на 10-му ювілейному конгресі показати величезну динаміку в подоланні гендерного розриву. У нас є для цього сила, і я дуже в нас вірю.